Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
З гасел про поновлення робіт на будмайданчику житлового комплексу «Міракс» розпочався ранок десятків українців. Усі купили собі тут квартири, довірилися державному забудовнику з хорошою репутацією – компанії «Київміськбуд». Своє готове новеньке житло люди мали отримати ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, проте їхні домівки й досі не готові. На самому будівництві тиша, немає ані техніки, ані робітників. Катерина – одна з тих, хто вклав гроші в будівництво житла і залишилась ні з чим.
Обрали саме цього забудовника через те, що це державна компанія, як вони себе позиціонують, завжди виконували свої зобов'язання перед інвесторами і навіть в самому страшному сні не могли уявити, що будемо ошукані.
Сьогодні дім Катерини у Краматорську зруйнований окупантами. Повертатись їй з маленькими дітьми нікуди. Тож жінка прийшла на мітинг, аби добитись від міста, врятувати Київміськбуд. Це можна зробити через дофінансування компанії. Лише так вона зможе завершити будівництво.
Ми змушені були покинути дім, і тепер це єдина можливість отримати своє житло і жити в своєму домі.
Анна – одна з організаторок мітингу. Ділиться. Ж К «Міракс» – найбільший довгобуд компанії, будівництво якого розпочалося ще у дві тисячі сімнадцятому році. Зараз житловий комплекс, як і ще двадцять об'єктів Київміськбуду, заморожені.
Інвесторів Київміськбуду близько сорока тисяч. І зараз вони залишились без своїх будівель.
Одна з них Ірина Миколаївна з Маріуполя. У рідному місті, яке зараз окуповане ворогом, вона працювала на металургійному комбінаті.
Повністю стовідсотково була сплачена квартира в дві тисячі сімнадцятому році. Віддайте своє людям. Ну, Київміськбуд, ви що? Це ж генеральний застройщик Києва, хто ж не довіряв? Це ж було стовідсотково, ми добудуємо або з'їдім там каску чи кирпич, чи що.
З'їмо цеглину, якщо не добудуємо дім. Ірина нагадує, як колись звучала реклама «Київміськбуду». Компанія була настільки велика та надійна, що їй у дві тисячі дев'ятнадцятому році доручили взяти в роботу недобудови іншого забудовника – «Укрбуду», який на той час збанкрутував. Тоді всіх інвесторів запевнили – квартири будуть.
І на сьогоднішній день не добудований ні Укрбуд, ні Київміськбуд. Зокрема, наш житловий комплекс «Міракс».
На мітинг прийшов і військовий Антон. Разом з дружиною вони планували жити у цьому житловому комплексі та будувати сім'ю.
Ми, як молода сім'я, я хотів їхати в однокімнатну квартиру. Ми купили за свої гроші, одразу все заплатили. Я третій рік мобілізований, і мені неприємно, що за моєю спиною, ну, тобто тут держава продовжує щось незрозуміле творити.
З початком повномасштабної війни чоловіка мобілізували до Зе Ес У. Військовий ділиться, доки він боронить нашу країну, хоче знати, що його кохана у безпеці під дахом їхньої квартири. Тож звертається до Київміськбуду та К М Д А.
Все, що ми, в принципі, вимагаємо від К М Д А, це почерговий запуск в експлуатацію дім за, за домом.
Усі інвестори, які купили квартири у житлових комплексах Київміськбуду, бачать один вихід із ситуації – щоб місто виділило кошти на завершення будівництва, адже вісімдесят відсотків акцій компанії належать Києву.
Ми неодноразово зверталися до пана Кличка. Нам писали відписки на Київміськбуд. Ніхто не бере на себе відповідальність дофінансувати і врятувати Київміськбуд.
Щоб поновити роботи Київміськбуду, не вистачає понад два мільярда гривень. Анна та Вікторія разом з однодумцями домоглися того, щоб питання довгобудів обговорили на наступній сесії в К М Д А. У свою чергу ми надіслали журналістські запити до Київміськбуду та в К М Д А з приводу довгобудів. І наразі чекаємо відповіді.